Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю всіх вас, браття і сестри, із сьогоднішнім святом Богоявлення. Ми знаємо, що на ріці Йордан, коли Господу нашому Спасителю Ісусу Христу було 30 років, Він явив себе як Месію. Тобто саме з того часу Він почав проповідувати, вчити щось людей. І у нас залишилась прекрасна книга Євангелія, яке коротко описали євангелісти, як саме-саме потрібне для нашого спасіння з того всього, що він вчив, що не можуть вмістити всі книги, яких би весь світ не вмістив, як каже Іоанн Богослов. Так от, коли він вийшов на проповідь, явив себе як Бог в цей день, хрещення тому й називається у нас Богоявленням. Вся Тройця була явлена на Йордані. Отець свідчив, як ми співаємо в тропарі, родителев глас свідітельствоваше о сині, що це мій син возлюблений, дух в виді голубині зійшов, показавши єдність Пресвятої Тройці і те, що тут не просто людина, а справді Богочоловік, якому Іоанн Хреститель не був достойний справді навіть розв'язати ремень обуві його. І чому він не відмовлявся його хрестити? Тому що розумів, що він потребує хрещення, а не той, кого він буде як людина хрестити, маю на увазі хрестителя. Але Господь зробив це хрещення, ми кожен раз це згадуємо, явив себе, тому свято Богоявлення, почав просвітлювати світом свого вчення євангельського темряву наших людських душ, в якому суспільство знаходилось, і по сьогоднішній день просвітлює людей, які читають Євангеліє, і виганяє ту тьму. Тому свято сьогодні також називається День просвіщення, а також в нас більш така у всіх заїжджена фраза – це є хрещення або водохреща, коли Христос хрестився. Як ми вже сказали, Він не потребував хрещення. Він хрестився якраз навпаки, для того, щоби всіх тих, хто приходили, які потребували хрещення і каялись в Іоанна на річці Йордан, якраз щоби всіх тих гріхів взяти на себе.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Ми знаємо, що всі старозавітні обряди, вони були прообразами того, що відбувається в Новому Завіті.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
От ми говорили з вами декілька днів тому про обряд обрізання, який замінює сучасне хрещення младенців.
Так само хрещення тих людей, які приходили до Іоанна на Йордан, це був прообраз сучасного таїнства сповіді, покаяння. Люди приходили і сповідуючи свої гріхи, сказано в Євангелії. Тобто вони не просто приходили і похрести мене. Приходили при всіх публічно казали, я каюсь в таких-таких гріхах. Тоді Іоанн брав, і це такий був символ, що коли прийде Месія, тоді тільки гріх відпуститься. Не в той момент відпускався, коли Іоанн хрестив. А він каже, ти ніби отут скинь тяжесть в ріку, прийде Месія, він цю тяжесть візьме, тоді тобі гріхи простяться. От, тобто це був прообраз сучасного покаяння. І Христос прийшов, війшов в ріку і взяв як магніт все то ніби желізо, яке там було гріхів, якщо так можна сказати, фільтр по-іншому, який очистив цей Іордан, який весь знаходився в тій нечистоті, яку туди люди приносили, омиваючись в тому таїнстві прообраза настоящого покаяння. Іоанн Хреститель, він був сміливий проповідник, за що і пострадав так, що від Ірода й голову йому сікли. Він не сюсюкався, не підбирав дипломатичних зворотів з суспільством, яке приходило до нього. Але його, причому, суспільство поважало. Є такий парадокс. Знаєте, от є таке, що коли людина говорить прямо і відчувають люди, що її слова варті уваги, то буває таке, що все рівно поважають, хоч їм і боляче це слухати. От Христа, наприклад, розіп'яли. Да, з Христом було інакше. Іоанна Хрестителя суспільство поважало, навіть Ірод його поважав. Але в кінці кінців все рівно не мінялось. От в чому парадокс. Христа убивши ж, ми маємо можливість кожен раз з Христом розп'ятись і заново жити, тобто розп'ятись для гріха і жити для Бога. Сьогодні ми, браті і сестри, згадуючи Іоанна, згадуємо, як він говорив людям на Йордані, що покайтесь, приближилось Царство Небесне. Порождення єхиднове, хто вам сказав біжати від будущого гніва, зробіть достойні плоди покаяння. І кожному говорив своє, воїнам своє, описує євангеліст Марк, що не біжайте інших людей, митарям говорив своє, іншим людям своє, але кожного заставляв змінити свій образ життя, який був гріховний. Сьогодні ж ми, згадуючи цю подію, маємо можливість всі також обновити себе, браті і сестри. Сьогодні праздник заново, ви бачили, що цей чин водоосвящення, він з'єднаний з літургією в один чин. Ми приймаємо на літургії кожний раз благодать Святого Духа, яка сходить кожний раз на хліб і вино. Ми приносимо на літургію простий хліб, просфорку і просте вино, але отримуємо в кінці настояще тіло і кров Христову. Тобто Дух Святий, як це робиться?
Дух Святий на молитві нас всіх, які ми збираємося на літургії, сходить і робить це чудо у нас на престолі. А раз в році ми маємо можливість велике освящення води робити, як ми називаємо це богоявленське освячення води, коли теж Дух Святий сходить на молитві священика і людей, і просту воду, яку ми приносимо, робить теж водою благодатною, водою святою, водою такою, як ми читали сьогодні в молитвах, що по вірі нашій ця вода, якщо будемо нею кропитись, кропити свої будівлі, умиватись, причащатись цієї води, то ця вода буде і гріхи відпущати, якщо люди з покаянням просять прощення від Бога, і дарувати зцілення, і інші всі благодатні дари Духа Святого давати людині. Але потрібно це пам'ятати, що літургія набагато більша за освячення води. Тому освячення води ніби після літургії, але в'єдно з нею, не в розриві. Не окремо ми приходимо для того, щоб зробити молебень освячення води, а ми разом з літургією, спочатку літургія, спочатку причастя, найбільше чудо, яке дароване людині, а потім освячення самої вже води. Також ми, браті і сестри, сьогодні повинні про це сказати, що люди, коли часто приходять освячувати воду, це є дуже добре. Вони хочуть дійсно мати в себе вдома потім круглий рік таку святиню. Вони вірять, значить, в те, що ця святиня їм допоможе. Але цього замало. Це є добре, підкреслю, але цього мало. Це так, як ви знаєте, є от бажання кудись поїхати, а немає фінансування. І от добре, що є бажання, бо без бажання будуть гроші, а ти не поїдеш. Але ще треба для того мати інший момент. Так само і тут я закликаю всіх людей, які сьогодні прийшли освятити води, але які чомусь в інші дні, в неділі, свята, чують дзвони церковні, не йдуть до храму, задуматись над цим, що від самого того, що ми раз в році освятимо воду чи Пасху, нічого не поміняється, треба освятити свою душу. І церква говорить, як це зробити. Тож такий дивовижний приклад, чому ми згадуємо сьогодні Йоанна, який так бачив суспільство, що не міняється, яке приходило, яке любили прийти, бути на Йордані, покупатись на Йордані теж. Але він їм там так казав неласково: порождення єхиднове. Тому що люди не мінялись, і сьогодні ми бачимо, наприклад, скільки людей прийде святити воду, а скільки до цього і будуть після цього знову з телебаченням плювати в ту церкву, яка їм цю воду святить. На тих же священиків, які цю воду святять. Самі не посвятять. І треба це теж пам'ятати, не плюй в колодязь, з якого сам п'єш.
Наша церква постійно, браті і сестри, молилась і буде молитися, навіть якщо її заборонять, вона буде це робити невидимо за всіх нужденних людей, бо це є ціль церкви, це є природа церкви. Це Христос показав, який є церква, якого є тілом, що Він всіх зцілював. І ми молимося завжди, пам'ятайте, скільки людей обрітало через церкву не просто віру навіть, не просто продовжували жити через те, що скорбей допомагала церква вийти цим людям, а буквально дарувало навіть здоров'я скільком людям. Я знаю навіть у нас в Ужгороді можновладців, які приходили, діти, в яких були хворі, приходили, походили по різних храмах і наймали де тільки можна службу, щоби наша церква православна за них помолилась за їхніх дітей. І діти одужували потім. Я знаю про це. А сьогодні ці можновладці, забувши, куди ходили, виходить, вони теж погано робили, якщо церква тепер погана стала. Не маючи навіть таких простих аналізів за своє життя, плюють в цю церкву. А ви думаєте, завтра ми цього не хочемо, але діти перестануть наші хворіти. І хто, куди вони прийдуть? Чомусь вони не йшли дотепер в ПЦУшні монастирі. Вони бігли в Ракошино, подивіться, скільки там автомобілів в п'ятницю. Вони йшли в Мукачівський монастир. Чомусь вони не бігли в Київ, біля Києво-Печерської лаври, де ПЦУшний монастир з 4 монахами ніколи, тільки в лавру бігли. І сьогодні вони далі, забуваючи це, що може далі бути, продовжують то саме робити. Знову згадуємо Йоанна. Чому суспільство не міняється? Навіть ті люди, які кажуть, треба прийти пару раз в році в церкву, щось посвятити. Пасху, воду, фрукти, мед, там ще щось можна придумати. Навіть ті люди на Пасху, бачите, в якій кількості збираються біля храмів. На Богоявлення все рівно не так багато. А чому? Бо робота. Там неділя, робота все-таки вища. Тобто мамона все рівно переважає цих людей. І є благий намір, но дьявол все рівно бере так, як ми чуємо в іншій притчі в Євангелії, і навіть цей благий намір в людини заглушає пізніше через цю мамону. Якби сьогодні всі в суспільстві сказали, я вже це кажу 30 років, не тільки сьогодні, не тільки цього року. Я це кажу кожний раз, якби суспільство сказало, слухайте, ми хочемо, щоб це був державний праздник, як і Покров, наприклад, держава зробила, бо це є день нашого війська, козацтва, це є прекрасно. І ми хочемо, бо так як Пасха, ми другий день, Різдво другий день мали до воєнного стану свято, то ми хочемо і хрещення мати святом, то невже держава би відмовила масі суспільства? Ну, бачите, не було такої потреби, значить. Суспільство тоді не вимагало цього, бо гроші важливіше. І людей приходить знову ж таки менше, бачите? І тому сьогодні Особливо до тих людей, які в храм рідко ходять, хочу зачитати одне із текстів, я взяв книгу для того, і цим завершу проповідь. Пророчество Ісаї, яке було в Старому Завіті сказано євреям від імені Господа Бога. І це пророчество ми читали вчора перед цим святом, готуючись до цього свята в богослужінні. Я буду читати на слов'янській мові, і що не буде ясно, я буду перекладати. Але, в принципі, все має бути ясно. Тако глаголет Господь. Господь промовляє так. І змийтеся, і чисті будете. Отимите лукавствіє от душ ваших. Думаю, все зрозуміло. Пред очима моїми престанете от лукавствій ваших. Два рази про лукавство говориться. Євреї були лукаві. За це мали багато потім негараздів. Я можу зробити свій особистий, суб'єктивний, підкреслю, ні на кого не нав'язую висновок, що в нас в народі теж дуже багато лукавства. Ми одні в одній ситуації, як треба, ми в іншій, другій ситуації. Научитись добре творити і зищити суда, тобто шукайте суда, правосуддя, і збавити обидима, судити сиру, тобто тих, хто не має батьків, сиріт, і оправдити вдовицю. Йде мова про самі незахищені верстви населення, вдовиці, сиріт. Тому що ці люди не можуть купити суд. Захистіть таких людей, будьте до них справедливі. І прийдіть, і стяжемося, глаголить Господь. Тобто будемо, як на суді, стяжатися з вами. Я, Бог, буду з вами. Якщо ви це зробите, оправдаєте вдовицю, захищите сироту, не будете лукаві, то далі він продовжує Господь словами Ісаї. І аще будуть грісі ваші, яко багряноє, тобто багряне – це колір червоний такий, ну, розумієте, як сніг у білю. Гріхи, представте собі, от в мене ризи навіть і то не такі білі, як сніг, коли тільки випаде. Багряні гріхи ваші, якщо такі великі будуть. Но якщо ви це зробите, від лукавства відкажетесь і самих таких незахищених людей захистите і будете справедливо їх судити, їхні потреби. І аще будуть яко червленоє, яко волну у білю, ну як волна морська. І аще хочете і послушаєте мене, благая землі сністе. Ну, тобто благо получите від цієї землі. Аще ліже не хочете, ніже послушаєте мене, меч ви пояст. Що ми маємо сьогодні? Це сказано ізраїльтянам, так у них було. І далі кінець цієї парамії, це цей уривочок, який читався. Уста бо Господня глаголоша сія.
Це не наші слова. Нас спояв меч, часто люди питають, чому у нас війна. За таке, от скільки в Україні, пам'ятаєте, чому люди й хотіли, більшість людей, які виходили на Майдан, тоді справедливості. Навіть 14-й рік, якщо ми повернемося, саме більше те, що не було, ні в суд не можна піти, не було от, куди пожалуватися, рекет, бандитизм, нема куди пожалуватися. І це от лукавство, яке притаманне теж, на мій суб'єктивний погляд, нашому народові. Оце те, що нам треба дійсно ізбавитись, і Господь нам поможе, і зупиниться війна, і все інше у нас буде не так. Тому сьогодні це всіх, всіх вітаючи з цим праздником, хочу це вам дати як науку від самого Христа. Вітаю вас з цим праздником. Зараз ми окропимо уже освяченою тут в цій чаші водою, підемо по кругу ваші всі водички. І після того буде даний отпуст, благословення і буде мировання.